Ситуація на фронті – вирішальна карта на столі переговорів. Російські війська готуються до нового наступу найближчими тижнями по всій лінії фронту завдовжки тисячу кілометрів, щоб максимально посилити тиск на Україну і зміцнити позиції Кремля на перемовах. Про це пише Associated Press, і наступ цей може тривати від шести до дев'яти місяців, так вважають аналітики. Тим часом українські збройні сили почали бойові дії у Білгородській області поблизу укріпленого кордону з Росією. Наразі невідомо, це короткий рейд чи довгострокова операція. Хоча просування вглиб до чотирьох кілометрів може свідчити про те, що ми створюємо ще одну зону напруження на території держави-агресорки, тобто діємо так, як росіяни діють у Харківській області. Генштаб таємниче мовчить, але відомо, що Україна також завдає точкових ударів по командних пунктах, мостах і складах боєприпасів. І водночас наші оборонці шукають, як відкинути росіян із Харківщини. І тут можемо допомогти і ми. Наш з вами внесок в оборону України, допомога конкретним підрозділам. Сьогоднішній збір на життєво необхідні пікапи для сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». ку ар код тут і буде в кадрі упродовж всього випуску. Ну, а третя штурмова цього тижня звільнила село Надія, і це вже за межею Харківської області. Що означає це для фронту загалом? Просто в зоні бойових дій дізнався наш воєнкор Андрій Цаплієнко.
Надія є і надія наша.
Смерть окупанта!
Приблизно за тридцять годин українські сили вибили російського ворога з цього невеличкого села на Луганщині, яке росіяни окупували на початку лютого. Вони сподівались звідси просунутись далі на Харківщину в бік Ізюма, але сталося навпаки.
Просуваємось далі.
Повернувши надію, наші воїни вчергове довели факт, що з двадцять другого Росія не захопила повністю жодної української області.
Передньо прострілюємо, але хлопці щось там кричать, здавайся.
Населений пункт невеликий, але там особливу цінність у нас надає йому декілька факторів. По-перше, це два лісових масива та чотири лісосмуги, які також були відбиті у ворога. І, відповідно, ще це бетонна дорога, яка веде у нас з населеного пункту Райгородка, відповідно, до населеного пункту Копанки.
Втрата надії для росіян – це не тільки дві роти російських солдатів, які перемолола третя штурмова, а й неможливість створити плацдарм для наступу на Ізюм. Кожен виїзд на Харківщині на лінію фронту схожий на лотерею. Дрони полюють за українським транспортом і скрізь сліди їхніх атак змушують сильніше тиснути на газ. Водій дев'яносто другої бригади стверджує, засоби РЕБ працюють, але лише для самозаспокоєння.
Да, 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 сам собі внушення зробив і все.
Харківська область для росіян є полігоном, на якому ворог тестує свою тактику тисячі дрібних порізів, сподіваючись знекровити українську оборону. На півночі Харківщини російська армія все ще утримує дві буферні зони – в селі Глибоке і в районі Вовчанська. На сході, в районі Куп'янська, ворог намагається створити ще два плацдарми на правому березі річки Оскіл.
Для чого їм там плацдарми? Що вони планували?
Плацдарм їм потрібний, чим він ширший, тим більше є перспектив навести переправи і застосувати техніку. Зараз там застосування, наскільки мені відомо, йдеться тільки малих груп, а на рахунок техніки ще поки немає. Але якщо цей плацдарм буде розширений, будуть наведені якісь переправи, там декілька переправ. Якщо це буде одна, вона буде знищена відразу. А якщо це декілька буде переправ, відповідно буде складно їх ловити і ловити їхні маневри.
Українці намагаються нав'язати противнику ту ж саму тактику. Зараз створюється буферна зона на території Білгородщини, але й на території Курщини все ще залишаються українські військові, стверджує командир дев'яносто другої бригади.
Ваші підрозділи брали участь в Курській операції. Ну, їх там немає на цей момент, наскільки я розумію.
Є.
Ага. На території Курщини?
Да. Конкретики їхньої задачі я не буду розповсюджувати, але так, вони виконують е, певні функції там.
Після того, як більша частина українського угруповання відійшла з Курщини, зрозуміло, як далі будуть діяти росіяни. Вони прогнозовано спробують розширити свої плацдарми на Харківщині. вісімдесят другий міномет не найбільший калібр, який є в дев'яносто другій бригаді, але саме від цих хлопців залежить, чи вдасться не підпустити російських штурмовиків впритул до українських позицій на дистанцію стрілецького бою. Спроби росіян просунутись ближче до Харкова закінчуються повним знищенням їхніх штурмових груп.
Намагаються, звісно, а як же, прощупують, лізуть малими групами.
Дуже багато, я так зрозумів, заходи їхньої піхоти, і ми її відсікаємо.
Але й в українців поки що не виходить ліквідувати так звану буферну зону, яку росіяни утримують на північ від села Липці.
Під час повномасштабної війни в двадцять третьому році.
Топчемося, як кажуть, на місці. У нас не виходить їх вибити, у них не виходить просунутися вперед.
Командир розрахунку двадцятирічний хлопець, має поранення, воює з вісімнадцяти.
Після школи підписав контракт і пішов на мінометника.
Позивний Бен, як і всі молоді добровольці, має отримати мільйон гривень. На рівні з хлопцями, які щойно прийшли до війська, долучившись до проекту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Гомілки і дві ікри.
Таких в дев'яносто другій бригаді майже півсотні. Вже другий тиждень поспіль вони проходять підготовку.
Підписання контрактів тобі платять двісті тисяч. Проходиш навчання, тобі доплачують ще триста тисяч. І п'ятсот тисяч після шістьох виходів, а шість виходів можуть зайняти і трошки довше.
Але гроші не головний мотиватор.
Це додаткова е, мотивація. Тобто я ще раніше е, планував йти, е, але ось як виконалось вісімнадцять, подивився, ну, ще дають додатково гроші. Чому, в принципі, от якщо доля показує, от спробую.
В цього хлопця брат-десантник загинув під Кліщіївкою. Багатьма тут рухає саме помста.
Хлопці, не думайте головою, о! Та їм вони виглядають по шістнадцять, по сімнадцять років. Ви вже не дивіться, як ми виглядаємо. Ми вже є Збройні Сили України. Слава Україні!
Попереду два місяці інтенсивних тренувань і лише потім перші бойові завдання, головне з яких – вижити на полі бою. Тому акцент на тактичну медицину. Інструктор вважає, що вісімнадцятирічних треба було готувати від самого початку війни.
Коли людина досягла вісімнадцяти років, вісімнадцяти років, то як мінімум цю людину мають направляти условно там в якісь центра, в бригади на три місяці навчання. В подальшому условно його можуть відправити додому, але він уже є як моб-ресурс. Якщо ми за такою б схемою працювали і напрацьовували, то у нас би зараз військо було б мільйона два, як мінімум.
Росія, користуючись кількісною перевагою, намагається підірвати волю людей до перемоги і тому застосовує тактику тисячі порізів не тільки на фронті, а й в прифронтових містах. Харків – мішень номер один. За тиждень дві атаки шахедів. Сьогодні вночі атакований шпиталь з пораненими. Факт, який міжнародне право трактує як воєнний злочин. По Харкову дванадцять прильотів шахедів одночасно. Понівечений фасад цього будинку – результат одного з них. Але це ще не все. Те, що ми бачимо тут, демонструє, що насправді собою являє так званий російський мораторій на удари по енергооб'єктах. Поруч з воронкою від шахеда зруйнована котельня, в яку намагався влучити ворожий дрон. Двійка на одному з чорних уламків свідчить про те, що удар завдав дрон «Герань-два», російська копія іранського безпілотника «Шахед». Тактика атак змінилась. Тепер шахеди збираються в цілі ескадрильї на висоті кількох тисяч метрів, а потім усі разом атакують ціль. Такі мобільні групи П П О зустрічають шахеди вже на лінії фронту.
Це дуже сильно знижує той шанс, що на Харків щось прилетить і наробить шкоди.
Але при тактиці масованих ударів навіть ешелонована протиповітряна оборона зараз може пропустити шахед.
Все дуже добре видно. Приціл. Так.
Один з тих, хто полює за дронами на підльоті до Харкова, боєць бригади «Хартія» з позивним «Іркут», росіянин з Сибіру.
Я там був вісімнадцять. У мене дуже багато родичів було в Малюві.
Добровільно пішов воювати за Україну. Вивчив українську, отримав паспорт з тризубом, вважає, що в Росії є його однодумці, але допоки Путін в Кремлі, вони нічого не змінять.
Ну, тут хоча б отак виводимо на екран.
І шахеди летітимуть на Харків. Чи були однодумці, які теж були готові поїхати з тобою?
Та дуже багато.
Дуже багато.
І от що люди казали?
Що це неправильна війна, її не повинно було бути взагалі.
Як, на твою думку, переконати росіян?
Повісити Путлера.
Іркут продовжуватиме тиснути на спусковий гачок свого Браунінга, допоки вистачить боєприпасів.
Бачимо, робимо запис і починаємо працювати.
Це єдине, що він наразі може зробити для того, щоб на його батьківщині закінчилася ера кривавої диктатури. Андрій Цаплієнко, Олексій Осавчук, Андрій Марченко, Сергій Парфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.